Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть у нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й в біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас єдність зробить сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть в світі жити, і гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит, нас Бог оберігає. Хай голуб мира лине над Дніпром, і небо наше хай не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна.
Ну, наприклад, опитати батьків, то я це можу, це ж конкретно хто там є. Ці Зіневичі, так?
Слободі Зіневичі вони не відпускають. Акуратно.
Не відпускають, ну, тим более.
Дубер, тоже.
Николя, я нашел Польшу.
Слободі, да.
Это Польша.
А в Заруді хто?
Ну, там з п'ятого класу, добрий день, з п'ятого класу це Ріта, Максим,
Добрий день. А це Ріта, Максим, Михайло, так?
Михайлко, Ріта Сліпченко.
162.
Це вона старша, вона менша.
Ага. Може, менше.
Там воно Польша.
Троє дітей.
Япония. Точно.